Д Б Р завершило розслідування держзради Дубінського. Державне бюро розслідувань завершило розслідування стосовно народного депутата України Олександра Дубінського та ще чотирьох осіб, які вчинили держзраду у складі злочинної організації. Розслідуванням встановлено, що у дві тисячі шістнадцятому Головне управління Генштабу Зе Ес Ер Еф створило злочинну організацію, до якої ввійшли двоє народних депутатів України, колишній працівник Генпрокуратури та інші особи. Організація займалася розхитуванням суспільно-політичної ситуації в Україні і дискредитацією української держави на міжнародній арені та діяла у вигляді агентурної мережі до дві тисячі двадцять другого року. За таку діяльність учасники злочинної організації отримували гроші від Генерального штабу Ер Еф. Дубінський здійснював інформаційно-підривну діяльність на користь держави-агресора. Він же ж поширював російські наративи, у тому числі про вище політичне керівництво України. Для їх розповсюдження він брав участь у публічних заходах. У листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого нардепи організували спільну прес-конференцію, на якій поширювали інформацію про нібито міжнародну корупцію посадових осіб С Ш А, намагаючись погіршити відносини між Україною та її стратегічним партнером. Також у червні дві тисячі двадцятого року колишній прокурор провів спільну із екс-нардепом прес-конференцію, на якій вони публічно обґрунтовували фейки на користь Кремля, у тому числі і про нібито втручання українських високопосадовців у президентські вибори в С Ш А. Напередодні повномасштабного вторгнення Ер Еф Деркач та Кулик втекли за кордон та переховуються від правосуддя. А чинний народний обранець Дубінський перебуває під вартою.